Селе, село Новоукраїнка.
Ми йдемо до Ужгорода.
Боже, Боже.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми до Ужгорода йдемо.
До Ужгорода?
Хочете? Так.
Це тут дуже далеко. А,
Ну, там
Та ми знаємо.
по, а ви знаєте, по якій ви дорозі йдете це?
знаємо. Ну, а що ви маєте на увазі?
Оце тут желізна дорога була.
Ага.
Отам є насип, там на йому написано тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
О, це ми. Вибачте. Вибачте.
Тільки желізну дорогу починали строїти, перша була світова тоді. Хотіли достроїти, друга світова почалась. Так і не достроїли. Ну це була у совєтське время воєнного значення. Оце вона була, йшла від Гришина, возле Донецька там десь, і до Ровна.
Угу. Угу.
Оце по, по їй отаку. Ну, вона так і називається, Гришеровенська. Оце по цій ви дорозі йдете.
О, хорошо.
Це... Вже розмовляти не можемо.
А, а, як воно, а як воно називається оце у вас?
Inside of Living.
Ой, Боже, ви.
Це життя зсередини.
Життя зсередини.
Так, так, так.
Дивився я таке, що пішки ходять, на велосипедах їздять.
Так, так.
Ну, це ми теж такі.
Дуже інтересно і дуже опасно. Якийсь мотоцикліст десь там загинув.
Ну, ми ж ото пішки,
В
Ну, люди
а,
Казахстані чи де він Ну
гинуть, знаєте.
так, не, не дуже швидко, ми не дуже
да. <laughs>
А як вас звати?
швидко йдемо.
Іван.
<laughs> Ви так подумали довго. Я для історії.
Та не надо.
Так ви ж історія.
Бо я стісняюся.
Ви ж Україна, ви ж історія.
Та не надо.
І гляньте, світло яке красиве, якраз від сонця.
Да.
Угу.
І ви в такому, як...
Це річка, річка, річка Ірклій це.
Ви як в, дя... в... в...
Річка Ірклій.
так... Ірклі. О, дякую.
Село це Великі Канівці. Оце насип розділя, там далі Малі Канівці.
О, ми це знімаємо, щоб запам'ятати.
Угу.
Щоб не забути, да.
Да?
Угу.
О.
І вас не забути, і е, інформацію, яку ви говорите.
Да?
Угу.
Звичайно, а як же?
Нам же це цікаво.
А оце ви пішки куди тепер оце будете йти?
На Київ.
Ну, туди далі, так на Київ.
На Київ.
Ага.
Так.
Ой, Боже, ми вас підвезти.
Та ні, ми ж все пішки, принципово.
Та ні, ні.
Да?
Так.
Свят! Гоу! Вітя! Уловив натуральних туристів! Да? А що у вас оружие яке для самооборони чи нема?
Звичайно, а як?
Є все, все є.
Є все, секрет. Вили в нас є.
Вили. Несемо.
Вітя!
Найкраще.
Ідуть з руської границі аж до Ужгорода.
О! Почув мої молитви! Дав мені трьох москалів сьогодні.
Ми не москалі!
О, балує, він мене балує.
Ми не москалі!
Це ти...
Ми ж українці, добре.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
А що це таке?
Ми ж...
Що це?
Це око.
Око.
Зрозуміло.
Третє око.
Ми щирі українці.
Заночувати, будь ласка, можете розміститися в мене. Є бажання?
А нам як далеко йти ще?
Ще кілометр.
Ну, не знаю.
А хто ж оце вас з дому відпустив, оце мені інтересно.
А, ну.
Так а ми ж самі пішли.
Ну як самі? Ну, я б жінку б оце не відпустив би в таку подорож.
Та нас не вдержиш.
А де ж ви вивчились оце, що такі грамотні оце?
Е, я філолог української мови, Запорізький національний магістр.
Ага. Ага.
Ось, е, тренер акторської майстерності, ведуча.
Іван, по-нашому логопед.
Чесно. Я знаю, що ти що ти вертатися, отако нажали ось.
Ми сподіваємось, ми сподіваємось, що ми потягом назад.
Опа, і все, біжить. Зафіксував, о.
Ми три місяці ж йдемо.
Три місяці.
Да.
Ну, будемо йти три місяці.
Боже,
Будемо, да.
Сьогодні.
чим вам помогти? Може вас підкинуть.
Ні, ми ж
Та ні.
На Київ легше буде.
пішки, ми ж.
Принципово.
Да.
Так.
Розказав, що це от Гришина доровна дорога. Можете оце по цій дорозі йти, в Ровно попадете. Оце отут, да, тут желізна дорога.
Ну, раніше, да, це желізна дорога, ну вже ж її немає, так воно не це.
Да, да, да.
Були вільні землі. Був пан з Канєва. Звали його Іванов. Я не знаю, це наскільки реалії, це наскільки правда. Було в нього два сина. Старший син і молодший син. Він придбав землі одному у власність і іншому. От там поселив молодшого сина, оце Гришоровинська занасип, а тут поселив старшого сина. І вийшло старший канівець і молодший канівець. І звідти пішло великі канівці і малі канівці.
Угу.
Ну, це наскільки правда, наскільки ні. Ну, молодший і старший брат.
Ну так.
Да. Ну, маєток, маєток був.
Старший канівець, великий канівець і малий канівець. Ого!
А!
Це тобі порається.
Йо! О! О! От, отако буде.
Почервонів уже важко.
А? О! Ребята, далеко б не зайшов. Знімай, бо не зніму.
<laughs> Ми так теж говоримо, Яші, Яша нам їх подає.
Іван.
Ну це все хорошо, ну я ж з вами ж і молоток загубив. Я ж корову відбив, пакол загубив, молоток загубив.
Ні, Ваня, це
Як оцього Женя, да?
Яша.
Яша. Яш.
Запах бузу.
А там молотка ніде нема.
Аж, аж голова крутиться.
Ой, так.
Ну, бачите, це так. Одна місцинка така.
Угу. Ну да, дякую вам, ми б не побачили, так пройшли б.
Ну ви ж мимо просто йшли звідти, да?
Да, ми, ми повз і не, не підійшли б сюди.
Отак.
Сюди ти нас вів, щоб перепочити. Сюди ти нас вів, щоб перепочити. Ти нас вів сюди, щоб перепочити.
Це річка тече із Чорнобай в Іркліїв.
Угу.
Впадає в Дніпро.
Дуже красиво, ой.
Взагалі. Ну, маємо, маємо таку красу і
Якраз захід.
І бідуємо.
Угу.
Чому?
Що нема кому показати, так?
Та ну як, ви розумієте, зелений туризм взагалі не розвинений, тому що ми знаходимося, ну, в дуже незручному становищі, скажімо так. Якщо туристам їхати дуже далеко до нас, вважайте, що центральна частина регіон депресивний, вимираючий.
Угу.
Інвестицій ніяких немає, область тільки тримається за рахунок агропромислового комплексу.
Угу.
Урожаї величезні. Але ж я ж вам говорю, заходять глобалісти, монополісти, які отримують в оренду землю, тисячами гектарів орендують, і виходить, що робоча сила їм не потрібна, люди бідкаються, людям дуже тяжко просто із-за того, що немає роботи. Була б якась мала-мала робота, і все було б дуже багато цікаво.
А що робити?
Дайте, побудуйте що-небудь, міні-цех, любий завод, той же самий млин, олійницю. Хай люди працюють, отримують свої тисячу-дві тисячі гривень, вони не будуть думати більше ні про що. Домашнє господарство є, будь ласка, підійдіть ось ближче до бузку такого, чи ви, мабуть, та держава не буде, от, всі мають надію на президента, на прем'єра, на державу.
То як держава, держава, так?
Ну, різні види. Білий, такий, такий.
Угу.
Дивіться.
Ну да, і фіолет такий, і, е, як світло-фіолет.
Воно дивіться, гуси летять. Може зняти він прямо?
Ой,
Гуси летять, може зняти прямо воно?
на жаль, моя не потягне.
А, ні.
Моя не потягне, вони міл, мілкі дуже будуть.
Просто ми їх злякали, бачите?
Угу.
Ну нічого. Якраз на закаті так. А соловейко розривається.
Да.